Watching Zelensky get beaten up in our Oval Office, being bullied by Trump and Vance and all those other assholes, I have a problem with that.
Спостерігаючи, як знущаються над Зеленським в нашому овальному кабінеті, над ним знущалися Трамп, Венс і всі ці придурки. У мене виникла проблема. Я не люблю хуліганів.
I don't like bullies.
Ми просто повинні встати і боротися з нашими союзниками і з нашими друзями.
We have an obligation to stand up and fight with our allies and our friends. We don't stab our friends in the back.
Ми не б'ємо наших друзів в спину.
You may not agree with everything they may do, but they're your friends.
Ви можете не погоджуватися зі всім, що вони роблять, але ж вони ваші друзі.
That was an ambush.
Це була пастка, яку вони влаштували Зеленському.
They set Zelensky up. They humiliated him.
Вони його принижували.
This guy is a fighter.
Цей чоловік боєць, і він бореться за свою країну.
He has been fighting for his country, looking up to America as someone he can rely on and hope that is there for them.
Дивлячись на Америку, як на того, на кого можна покластися та сподіватися на них.
This behavior by Donald Trump and Vance
Така поведінка Дональда Трампа та Джей Ді Венса
is unacceptable.
– це дуже неприйнятно, це ганебно, це пафосно.
It's disgraceful. It's pathetic. It pisses me off.
Мене це дратує.
It's bullshit.
Це фігня якась.
We have always stand up together and fight against dictators like Putin.
Ми завжди встаємо разом і боремося з диктаторами, такими як Путін.
It is what it is. He is a dictator.
Саме таким він і є, він диктатор, і не прикидайте, що це неправда.
Don't pretend it's not true. It's reality.
Це реальність.
Zelensky is not the enemy.
Зеленський не ворог, він наш друг.
He's our friend. Slava Ukraine.
Слава Україні!
Let's go.
Вперед!